Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і коли у вас виникає бажання отримати гроші, ви можете користуватися акцією, яка називається Шаурмані. В опису до цього відео є посилання пряме, де ви можете перейти та ознайомитись. І гаманець став важче, а в шокованому стані хотів просто взяти кошти, а виграв Шаурмані. Так, це не жарт, одразу після розіграшу айфону і камер компанія Credit7, від якої є ця програма, запускає головну акцію цього літа. І в цей раз ви самостійно вирішуєте, на що витратити свій приз, а витрачати буде що? Головним призом є у розіграші стане сума 50 тисяч гривень. Компанія Credit7 обирає 56 клієнтів, які отримують від організації гроші і подарунок. І ще плюс 50 везунчиків зможуть отримати повторний кредит з максимальною знижкою мінус 99%. І взяти участь в акції за традицією дуже просто, детальні умови нижче. Які умови? Для того, щоб взяти участь в акції, достатньо лише внести рекомендований платіж по кредиту на суму від 1000 гривень або оформити кредит на суму від 1000 гривень у період проведення акції. Цей термін проведення програми, який діє з 1.06, це перший етап, до 15.07.2024 року. І наступний етап – це з 16 липня по 31 серпня. Призовий фонд кожного періоду: виплата 50 тисяч гривень одна одиниця, виплата 5 тисяч 4 одиниці, виплата 2000 7 одиниць, виплата по 1000 гривень 16 особам. І саме цікаве тим людям, які хочуть отримати знижку на кредит, на повторний, це мінус 99%. Зауважте, це 25 осіб, тобто 25 клієнтів можуть скористатися нагодою отримати знижку. І як буде визначено переможця? Методом жеребкування за допомогою сайту random.org. І як буде повідомлення про виграш? Вам повідомлять особисто, а також опублікує відеозвіт організація на сторінці нижче. Все це можна подивитись в опису до цього відео і більш детальніше перейти на сайт і подивитись умови. Так що користуйтесь акцією, якщо вам цікаво. На все добре і вигравайте!